Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks. Я повернулась. І знаєте, що мене змусило знову зняти відео на YouTube, повернутися сюди до вас? Це злість. Адже не так давно я прочитала книжку «Моя темна Ванесса», і після того, як я виклала на неї відгук, мені прийшли такі жахливі коментарі, що я просто хотіла, знаєте, поговорити про цю книжку і розказати людям, чому Ванеса не винна, чому неповнолітня дитина не може бути винною в тому, що її розбещував сорокадворічний вчитель. І я не думала, що комусь це дійсно потрібно пояснювати, але як бачимо. Я вірю в те, що тут насправді тільки адекватні люди, і ви всі і так це розумієте. Але я просто хочу пройтися по тексту. У мене тут дуже багато стікерів залишилось з того моменту, як я читала. Я просто хочу пройтись по тексту і буквально цитатами показати, що Ванеса була жертвою. Для тих, хто не в курсі, раптом ця книжка, вона розповідає нам про стосунки п'ятнадцятирічної дівчини і її сорокадворічного вчителя. Нам показують, як вона вчилася в приватній школі, як взагалі почалися їх стосунки і як це в подальшому вплинуло на її життя, тому що тут нам також нас тут кидають в різні проміжки часу, тобто спочатку нам якби показують, що відбувалося з нею, коли от їй було там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, і також паралельно показують нам Ванесу вже дорослою жінкою в тридцять два роки і показують, як цей досвід вплинув і, можна сказати, зруйнував її життя, її психіку, її сприйняття світу загалом. У мене є е, скріншоти, так сказати, щоб я, ну, точно знала, що коментувати. Я реально, коли отримувала ці коментарі, у мене була така злість всередині, я буквально не могла заснути, тому що мені було погано. Погано від того, що хтось, дійсно прочитавши мою темну Ванесу, дійшов до таких висновків. Я не розумію, як це можливо. Найперший коментар, який залишила ця людина, був таким. Мені не сподобалось, нудь нудна. Ну, окей, типу, так, книжка може здатись нудною, незалежно від того, яка там вона важлива, глибока і так далі. Але далі продовження цього коментаря. І вона сама цього хотіла, завжди хотіла. Звісно, звісно, в п'ятнадцять років, звісно, ти завжди хочеш в п'ятнадцять років, щоб тебе розбестив якийсь сорокадворічний мужик. Але перед тим, як перейти до цитат, давайте ще пару коментарів зачитаємо. Я на це відповіла, як можна думати, що винна п'ятнадцятирічна дівчинка, а не сорокадвохрічний П... <clears throat> Філ, який неодноразово розбещував дітей. І на що мені відповідають? Ну так, так я думаю. Він <clears throat> лише тих, хто відгукнувся. Вона не тільки відгукнулась, вона була одержима ним, він користувався, її все влаштовувало.
Тобто, ну, розумієте, да, як виправдати чоловіка, який позирає на дітей? Ну, він це робить тільки з тими дітьми, які на це відгукуються. Ну, якщо дитина не відгукується, він такий, типу, ну ладно, не буду її трогати. Ну, і також, власне, ця людина вважає, що е, в книжці цій, що там не було ніякого наси, <clears throat> що, типу, все це було добровільно, що Ванеса взагалі не страждала. І один з аргументів цієї людини був таким, що, ну, а мільйони сімей, які створені в таких вікових категоріях, живуть роками і заводять дітей, це теж жертва і гвалтівник. Так, ну, якщо, вибачте, у сорокарічного чоловіка почались статеві стосунки з дівчиною, якій було п'ятнадцять років на той момент, ну, це не виправдовує його, навіть якщо вони після цього там колись поженилися, створили родину, ну, це, це ненормально, це ненормально. Коли я намагалася сказати, що Ванеса цього не хотіла, і це можна побачити в книжці, і вона була жертвою маніпуляцій, аб'юзу, вона була, у неї ще не була встановлена психіка, вона легко піддавалася на якісь маніпуляції зі сторони чоловіка дорослого. То якби мені пишуть, що а в якому місці вона цього не хотіла? Коли бігала за ним, коли ревнувала його і завжди хотіла задовольнити його. І коли я наводила приклади з книжки, то на мене вже почали, знаєте, так з агресією відповідати, вже з знаками оклику, що вона не дитина і її не гвали. <clears throat> Жертва не ходить за <clears throat> тівником, як песик, і в зрілому віці теж не шукає його підтримки. І в світі існує купа шлюбів, де дівчата в шістнадцять виходять за старших чоловіків. Одним словом, не треба шукати проблеми там, де її немає. І ви не розумієте, а я розумію, всі занадто перебільшують і драматизують. Якби вона була проти цього, цього не сталося б сто відсотків. Якби ж все було так просто, якби ж завжди, коли дівчина проти чогось, то цього не стається, то світ був би набагато кращим. Давайте перейдемо до якихось загальних тез. Я взагалі не уявляю, тобто навіть, навіть якби взяти, що якась там, якщо Ванеса навіть за ним бігала і упрашувала його, і хотіла його, і ну, там в свої п'ятнадцять років, типу, окей, буває таке, що діти, ну, підлітки в п'ятнадцять років, там, в чотирнадцять років можуть закохатися в своїх викладачів, це, типу, буває. Але якщо ти дорослий, сорокадвохрічний чоловік, ти, якби ти був адекватним, ти би ніколи не звернув увагу на дитину, тебе б не приваблювала дитина, твоя учениця. Блін, якщо ти мужик і тебе приваблюють діти, як ти можеш працювати вчителем?
І, ну, це неадекватно. Тобто він би в такому випадку, якби навіть Ванеса за ним бігала і упрашувала його, він би просто її проігнорував, або він би сказав їй, це ненормально, нічого між нами не буде, це, типу, ти моя учениця, я дорослий чоловік, ти дитина для мене, я тебе не сприймаю як жінку. Але наш герой цього не робив. І коли мені ця людина писала, що не було ніякого наси, <clears throat> я хочу привести цитату одразу. Після їх найпершого разу, як себе почувала Ванеса. Тобто навіть їх найперший статевий акт, він був примусом. Ну, коротше, от перший їх раз пройшов, і він таки питає: сподіваюсь, ти не надто пригнічена. Тобто він уже цим дає зрозуміти, що він знає, що їй не дуже, що вона почуває себе жахливо. Він не питає, типу, з тобою все ок, він питає, ну, ти ж не надто пригнічена, типу, так, ну, може, зовсім трохи, але це не проблема. Ванеса, все хорошо. Її думки: я не була готова до такого сексу, я почувалася силуваною. Проте мені бракує сміливості навіть тепер, коли мене аж нудить від думки про те, як він направляв мою руку до свого статевого члена, коли я не розумію, чому ми не припинили всього цього, коли я заплакала. Вона буквально прямим текстом каже, я почувалася силованою і я не розумію, я плакала, а він не зупинився. Якщо людина, прочитавши це, вважає, що типу тут в книжці не було ніякого примусу, ну, то у мене питання, невже у людини в житті поняття про нормальний статевий акт отаке от, да, коли ти такий лежиш, плачеш, тобі боляче, ти взагалі цього не хочеш, але ну, та нічого, хай буде, типу, нічого, потерплю. Якщо у людини таке поняття про не примус, ну, що це? Що це? Я, ну, типу, я вже не кажу навіть про те, що це, типу, стосунки між неповнолітньою і дорослим мужиком. Якщо просто, навіть якщо це була вже доросла, повнолітня жінка, це ненормально, тому що вона буквально каже, що я цього не хотіла. Також прошу звернути вашу увагу на те, що наш головний герой, він якби, в принципі, відверто сексуалізував саме дітей. Тому що це можна побачити в тому, що він одягав Ванесу в дитячу піжаму, саме в дитячу, він не хотів, щоб вона була вбрана в щось доросле. Окрім того, він хотів, щоб вона називала його татком. І коли вона стала дорослою, він її перестав хотіти. Тобто Це вже показує, що він хворий на голову і що його приваблюють саме діти. І вважати, і звинувачувати в цьому випадку, взагалі ні, ні слова не сказати про те, що він кончений, а казати тільки про те, що вона сама цього хотіла, вона за ним бігала, вона якби не хотіла, вона б за ним не бігала, і вообще цього б не сталося, якби вона цього не хотіла. Я вообще не розумію, як можна жодного разу при цьому не згадати чоловіка, який спав з неповнолітньою дівчиною, своєю ученицею. В цій книжці дуже круто прописані загалом всі маніпуляції, до яких вдається в таких випадках аб'юзери, і це реально стосується не тільки там неповнолітніх, це може статися в будь-якому віці, і це жахливо, і мені дуже шкода людей, які через це проходять. А якщо це може статися і з дорослими людьми, ви уявіть, наскільки піддаються на ці маніпуляції діти. Він завжди з першої зустрічі казав їй, яка вона особлива, що вона набагато доросліша за свій вік, що от її однолітки взагалі не такі, а от вони з нею, вони такі схожі. І, звісно, для неї вона це сприймала як якийсь комплімент, вона сприймала це як, типу, боже, так, я особлива, я для нього особлива, я взагалі не така, як мої однолітки, я не хочу зустрічатися зі своїми однолітками, тому що вони всі тупі, а от він, такий дорослий чоловік, ідеально мені підходить. І що він їй казав ще до того, як у них почалися якісь стосунки, коли він тільки, так сказати, прощупував почву? Просто не забувай, що ти особлива. У тебе є дещо таке, про що ці пересічні відмінники можуть лише мріяти. Також посеред уроку він викликає її до себе за стіл, перевіряє її вірш, який вона писала, і ну, він буквально намагається її вивести, знаєш, ну, ця, проводить їй такі перевірочки, типу, на те, чи готова вона, чи готова вона до розбещення. Я назву це так, ви розумієте, про що я. Тобто він читає її вірш, питає її: Несо, мушу спитати, ти хотіла, щоб це прозвучало сексуально? І вона, ну, вона, типу, була в шоці, їй, ну, вона, якби її це дуже тривожило, їй було некомфортно, але вона не хотіла, щоб він подумав, що вона отака от незріла, така, типу, маленька, як її однокласники, тому вона йому каже, типу, ні, все нормально, мене це не бентежить. І після цього він до неї там посунув. Це відбувалося прямо на уроці. Проходить урок, всі учні сидять за своїми партами, він викликає її до себе, вона сидить біля нього, і він починає до неї посуватися, торкається там своїм коліном її коліна, кладе руку їй на стегно, інші учні цього не бачать. І от казала, да, та людина, що вона завжди цього хотіла і сама все почала. Коли от це почалось, тобто коли Да, Ненсі. Коли е, він проявляв якісь перші знаки уваги, їй було некомфортно, і тут вона каже, що коли я намагаюся відсунутися з вічливості, він відсувається разом зі мною. Тобто вона намагалася від нього відсунутися, їй було некомфортно, а він посувався до неї назад і каже їй: «Гадаю, Несса, ми з тобою однакові, ти любиш темне». Під захистом столу він простягає руку і м'яко поплескує мене по коліну, так сторожко, як гладиш собаку. Окрім того, він маніпулював ще тим, щоб вона нікому це не розповідала. Він казав, що ну, ти ж розумієш, що якщо ти це комусь розкажеш, якщо про це дізнаються, то це, ну, мені типа пофіг, а от на тебе все життя впаде клеймо, що ти, типу, спала зі своїм вчителем. Ти вообще це уявляєш, це, типу, тебе виженуть зі школи, на тобі буде клеймо. Вона була, вона боялася комусь розказати, і вона дійсно вважала, що це якби вона винна, що це і буде її проблема, якщо хтось дізнається, що таке між ними відбувається. І вона намагалася все життя триматися за те, що все-таки це дійсно було щось особливе. Вона дуже довго не сприймала себе як жертву. Коли ти читаєш, ти думаєш, боже, Ванеса, будь ласка, хай ти нарешті підеш в терапію і зрозумієш, що ти, ну, дуже жахливі у тебе думки, що ти неправильної думки. Коли там всплила справа про те, що вона була не єдиною, і він ще намагався підкатувати до інших молодших дівчат в цій школі, то вона така завжди думала, типу, ну, напевно, вони самі, типу, такі. Ну, тобто, знаєте, у неї буквально були такі думки, типу, як мені писали в оцих коментарях. Тому що вона не хотіла приймати того, що вона жертва, а що він погана людина. Вона намагалася втриматися за цю думку, що це було кохання, що це було щось особливе, бо якби вона втратила це, то, ну, її життя зруйнувалося б ще більше, вона і так була в жахливому становищі, вона нормально не вчилася, вона працювала на неулюбленій роботі, кожен день курила траву. І те, що люди кажуть, коли там хтось каже, що вона сама все почала, то ні, це не так, бо навіть сама Ванеса, коли нарешті в дорослому віці починає це пропрацьовувати у психолога і починає згадувати минуле, то вона розуміє, що перші кроки завжди робив він. Найперше, що він до неї проявив, це те, що е, він їй такий після уроку, типу, гарна у тебе сукня, мені дуже подобається. Ну, не дуже нормально, да, коли вчитель тебе там зупиняє, такий, слушай, непогана сукня у тебе. Потім він сам перший вийшов до неї там на вулицю, поговорив з нею, сказав, що у неї волосся кольору кленового листя. Потім під час вечірки вона там за ним побігла, вона його дійсно там ревнувала до іншої вчительки, і вона побігла за ним на двір, але вона якби нічого не збиралася робити, а він першим сказав фразу про те, що він би хотів її вкласти в ліжко і поцілувати.
Вона починає вже в дорослому віці це все згадувати і розуміє, що реально він завжди був ініціатором, вона просто на це піддавалася, але він завжди виставляв це так, ніби вона сама цього хотіла і сама його до цього типу примусила. І навіть той самий їх перший раз відбувся через його бажання, тому що вона приїхала до нього додому, так, але коли він якби її запрошував, він їй сказав, ну, ми не будемо нічого робити, я не буду тебе ніколи ні до чого змушувати, якщо ти хочеш, ми можемо просто там посидіти, подивитися телевізор, потриматися за руки, для мене це вже буде дуже приємно. І вона така, да, клас, типу, хочу провести з тобою час. Приїжджає до нього, і коли вона каже, може, ми подивимось телевізор, він такий, ой, знаєш, це якщо зараз увімкнути телек, я одразу засну, давай одразу в спальню. Ну, тобто він не дав їй право вибору, коли вона сказала, що я хочу подивитися телевізор, а не йти в спальню. Він такий, ні, ми йдемо в спальню. І навіть не тільки це, бо коли вони були в спальні, він спочатку якби ні до чого її не примушував, а, і там дещо сталося, але статевого акту між ними повноцінного не було, і вона вже заснула, наче все нормально, і тут вона прокидається від того, що він впирається в неї своїм, блін, цим кабачком, і потім він бере її руку і починає оце водити по своєму е, кабачку. І вона така... І вона не може нічого зробити, ну і потім оце сталося те, що сталося, і після чого вона дуже жахливо почувалася, вона цього не хотіла, вона плакала. Як взагалі можна звинувачувати жертву, і тим паче неповнолітню, це просто жах для мене. Просто знімаю це відео, щоб, знаєте, якось вилити оці всі свої думки, бо ну це просто неможливо. Коли вона там вже була дорослою, і вони розмовляли з нею по телефону, то він буквально їй описував. Коли він перестає згадувати мене і починає говорити про своїх учениць, я йду слідом за ним. Стрейн описує бліді випуклості їхніх рук, помітні, коли вони піднімають їх, окремі волосинки, що вибиваються з високих хвостів, рум'янець, що опускається на шиї, коли він каже їм, які вони прекрасні й особливі. Він каже, що це нестерпно, те, як вони стікають красою. Розповідає мені, як викликаючи їх до свого столу, про свою руку в них на колінах. Я уявляю, що це ти, каже він. Тобто він навіть буквально їй описував, продовжував розказувати, як от вона вже доросла жінка, він ще працює досі в школі, і він продовжує розказувати, як він займається тим самим, як він продовжує, продовжує просто розбещувати своїх учениць. Ось, і саме той момент, про який я згадувала, який мені, ну прям, знаєте, трохи до сліз, що вона трималася за те, що це було щось особливе, було кохання, і для неї було дуже важко це відпустити, коли вона розмовляла зі своєю психологинею, і просто я відчуваю, я тисну долонями собі на стегна, я не можу втратити те, за що так довго трималася, розумієш? Обличчя в мене кривиться від болю, з яким я все це виштовхую. Мені просто дуже потрібно, щоб це була історія кохання, розумієш? Дуже, дуже потрібно.
Бо якщо це не історія кохання, то що тоді? Я дивлюся в її скляні очі, у обличчя, сповнене співчуття. Це моє життя, кажу. Це було всім моїм життям. Рубі стоїть наді мною, поки я кажу, що мені сумно, дуже сумно. Прості, дрібні слова, єдині, що мають сенс зараз, поки я по-дитячому тисну на груди, показуючи, де саме болить. Тобто їй було дуже важко це відпустити саме тому, що це було реально всім її життям, і вона несла з собою це через все своє життя. Вона... І вона не могла прийняти, що насправді всі ці роки, всі ці довгі там сімнадцять років вона була жертвою цього чоловіка, і це дуже важко визнати, визнати, що ти дійсно була жертва, і ти сімнадцять років жила в такому стані, і що це не було дійсно коханням, і що він хворий чоловік, і почати життя заново, в іншій вже ролі, почати будувати своє життя заново, розуміючи, що ти пережила, приймаючи це і намагаючи відновитися, ну, це дуже важко для неї було. І коли, ну, реально там те, що фраза про те, що цього б не сталося, якби вона не хотіла, це насправді взагалі жах, тому що, ну, реально стається не те, що ми хочемо. Ну, жертви насилля, <clears throat> вони ніколи цього не хочуть, тобто це не від них залежить. Коли мені було майже десять років, на мене е, напав чоловік в ліфті. Я поверталася зі школи, і він зайшов за мною до під'їзду, а, і я ще тоді, коротше, їла чупа-чупс, а, і він забіжав за мною в ліфт і притиснув мене до стіни, там натиснув на стоп і почав мене, типу, придушувати. Ну, але мені тоді пощастило, тому що зайшов за нами в під'їзд тоді інший сусід і постукав по ліфту, і той чоловік злякався і утік. Але, типу, ну, а що б ця жінка сказала, да, на це? Може, я спровокувала того чоловіка тим, що я тоді смоктала чупа-чупс, типу, ну, а що ти чупа-чупси в десять років, блін, при чоловіку якомусь смокчеш? Ну, якби ти цього не хотіла, він би за тобою не зайшов і не притиснув би тебе до стіни, і не почав би тобі там погрожувати. Я не знаю. На цьому, я думаю, все. Сподіваюсь, що це відео не заблочить YouTube. Я намагалася максимально уникати якихось м, таких різких формулювань і слів, за які може він блочити, тому що це просто жах. Я сподіваюся, що таких людей в світі просто настільки мало, наскільки це можливо, і що в моєму оточенні немає таких людей. І сподіваюся, що серед вас теж немає таких людей, які так думають. Тому, власне, дякую вам за перегляд. І побачимось в наступному відео, яке я тепер, сподіваюсь, знову почну знімати.